Доброго дня, вітаю вас на каналі Пасіка Нямещуків. Сьогодні шостого лютого. У нас вже другий день трішки літають, частково облітуються, сонечко то вигляне, то спрячеться. Хотів сказати ситуацію по нуклеусах. Бачите, всі зимують на волі, декілька там були, занесли в приміщення, ніякої різниці я не помітив. Зимують на одному і на двох корпусах, хоча в основному під, всі підтягнулися під верх. Помітив, що під'їли корма та просто пройшли. Пройшов і так поставив канді, щоб не переживати, щоб ротацію рамок не робити. От, от так канді зверху поставив. Е, і хай цей, хай беруть собі. Відчувають тепло і, і цей, хочуть вилетіти. Ну так, по триста грам кожному нуклеусу роздали. Один анулірувався, почистив, другий такий, скоріш за все, відійде. По сім'ям сидять, сиділи в клубах, нічого їм не давав. Кормів є, хватає, нічого взагалі їм не ставив. Чи цей обльот простимулює на яйцекладку, то залежить, яка в дальнішому буде погода. Якщо буде, будуть плюси, піде яйцекладка. Якщо будуть далі в дальнішому морозу, там заморозки, то це буде стримувати. Чи добрий такий ранній обліт, чи ні, в будь-якому випадку він добрий. Навантажена бджола облетиться, це вже буде плюс. Чи простимулює її на яйцекладку, це не завжди так є. Хоча не, не, не всі зі мною погодяться. Так думаю, що після першого обльота зразу засів. Це все погода коригує. Не знаю, як там інші бджоли, як інші породи, як території, але у нас так я помічав, що розплід починався, якби такий масовий розплід, коли два-три дня пилок пішов. От два-три дня понесли пилок, так я десь підраховував, по дивлячись, в якому стані розплід, десь виходив на ту дату, коли вже пішов, ну там масово, не масово, десь були дні вже з, з пилком. Щоб так візуально по- по- показати сімейку, не знаю, як вони зараз, у якому стані, бо не відкривав. Ну, я думаю, що вони трішки о, роз, роз, розійшлися. Гудять. Ну, такий стан їхній на даний момент. Там кормів у них хватає.
Що ця сімейка теж, теж розосередилася. Вчора вони ще були більш у тому, більш у клубі. На ту пасіку не їздив, не їздили ще. Набираю канді, буду проходити сім'ї. Ну, я в такому теплові не, не дивлюся в бджоли, бо бачите, ви відкриваєте, вилазять на рамки, потім закриваю холстиком, матрасом, їх давить, не, неохота. Коли вже вони будуть більш прохолодно, коли вони не будуть літати, коли ми їм не будемо мішати, хай бджілка спокійно облітується, не будемо їй мішати. А коли вже більш так прохолодно буде, пройдемося, де буде, в якому стані клуб. Якщо розійдена буде сім'я не збиратися в клуб активно, будемо тут давати канді. Ну, коротше, ще то порадимося. Е, так що по нуклеусам кажу мінус два із сорока. От, а по сім'ям, ну тут десять сімей тільки, тут, тут всі живі. А там на пасіці вже потім там і відео зніметься і покажу, який результат. Щодо ажіотажу по пакетам, ми плануємо в цьому році пакети продавати, десь біля ста штук, дасть Бог все добре. Хотіло бися пакети продати пасічникам, щоб пасічники приїхали. Якщо когось цікавить, звертайтеся. По, по цінам, по цінам ще якби рано говорити, але орієнтовно десь дві тисячі пакет. дві тисячі пакет. Всі матки прошлорічні, виведені, виведені переносом личинок, там нема ні свищової жодної матки, нема ні ройової. От, от десь так. Е, чи то дорого, чи дешево, то таке, то е, у кожного своя є думка по поводу цього. Е, дивіться, якщо буде перекуп купляти у мене, дасть, може дасть півтори, то вам все одно за дві тисячі привезе, а може і за дві двісті. Е, якщо ви згрупіруєтеся, пасічники два-три, приїдете, візьмете там сто, сто п'ятдесят, двісті пакетів, е, скинетеся на то ж топливо, на ті розходи, то вам може так дешевше вийде. І самі бачите, що берете. Не берете просто ящика. Тут, тут вибор є. Або купити, що вам привезуть під хату, нічого не робити, але тоді не знаєш що. Або приїхати, згрупіруватися двома-трьома пасічниками, воно дешевше вийде, та доставка. О, так що є такі варіанти. Ну, а там уже близько до, до березня, то ще рано, це лютий, хай пройде лютий про, про пакет, але плани такі є. А там буде видно.
Так що можете собі вже, е, як то сказати, на замітку взяти, що з п'ятого лютого у нас пішли обльоти на Закарпатті. Можете, деякі пасічники відраховують собі там дати, коли у них там через дві-три неділі. От. Так що весна не, не за горами, не так далеко, як здається. У кого там йдуть морози зараз і великий сніг, воно дуже швидко. У нас теж був сніг, практично був досі. Був до сімдесят сантиметрів сніг, його не стало. Буквально за пару днів допоміг йому в цьому і дощик. От, дивився на ліщину, вроді така була мертва, спляча. А за одну добу настільки вона розпушилася, о, що практично, я думаю, що може вже сьогодні якась там на, на сонці цвіте. От. А чи, чи буде з неї толк, чи будуть нести пилок, чи ні, і не має значення для нас, бо зараз для розплоду є е, пилку в гніздах. Розплод вони женуть, якщо б навіть закрито було, ну, якщо б вони навіть не вилітали. А там на підході вербові, ранні, пізні, багато е, різних таких пилконосів у нас, первоцвіти, ну і, і, і так далі. Так що за ліщину особо не переживаю. Буде, буде, не буде, не буде. От. Ну, в такому стані, що починає просипатися природа, а там побачимо, будемо показувати відео, знімати і е, показувати, як, як, як далі буде йти розвиток природи і наших бджілок. Що ще хотів сказати по матках. Зимувалі матки у нас практично замовлені. Я не знаю, чи там, як воно ще дозимує, оці, оці нуклеуси. Скільки там буде по факту маток, там іще є, там десь п'ять штук, якби лишніх. А по, по нових матках, по двадцять, матка двадцять шостого року, приймаємо замовлення, пишемо людей. Хоча я осінню, коли знімав відео, казав, що беру завдаток, я не брав жодного завдатка в цьому році. Так як така нестабільна ситуація, і я бачу по пасічниках, які телефонують, не спішать, орієнтовно кажуть, деякі пишуться, деякі кажуть, візьму десять-двадцять маток. Тобто, якби клієнти є, але так конкретно, типа, вже определяться, як, як піде тепло, як бджоли пооблітаються. І це, це мені підходить, бо набрати завдатки, не знаєш, що завтра буде, теж потім відповідати за то треба, свої зобов'язання треба виконати. От. Так що можете записуватися, колеги, кому потрібні. Плануємо, плануємо вводити, ну а там все покаже березень-квітень. Березень-квітень. Ну, прививка у нас першого квітня, як правило, йде.
Там теж буде видно. Ну, якби вже два роки підряд йде першого березня, першого квітня прививка. Так що слідкуйте за нашим каналом, більше відео виходить у Тіктоці. Можете підписатися на канал в Тіктоці. Там практично кожну неділю регулярно йдуть відео, там остання інформація є. А остальне все краще відразу на Viber писати, якщо хочете замовити адресу, куди, скільки, на які приблизно числа. Не бійтеся, завдатки не треба давати. Можете замовляти матки. Думаю, що триста п'ятдесят гривень буде матка у двадцять шостому році, це перші матки так будуть йти. А там, а там буде видно, як буде спрос. Ціна буде падати, якщо, ну, не буде спросу. А так, поки що стартуємо від триста п'ятдесят гривень. Таку інформацію хотів з вами коротенько поділитися. От. Дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, дизлайки, пишіть коментарі. Цікаво ваша думка. Е, ну, зокрема, пасічників медового напрямку, що ви думаєте по пакетах. Ну, але адекватні коментарі пишіть. Краще адекватні, бо такі коментарі буду видаляти. Неадекватні коментарі буду видаляти. Всім всього найкращого. Гарно всім дозимувати.